Дуже велика вага є для людини, то я сам як став бомжом, зрозумів, що найліпше, коли ви закриваєте у маленькій комірчині двері своїм ключем, і то є найбільша радість.
За довгі роки бродяжного життя Валерій Ващенко не перестав мріяти і про родину, і про нормальне життя. Після програми «Відверта розмова» у старенького з'явився шанс повернути втрачене.
Мене дочка стріла в вагоні, бо я її не пізнав, що то є моя дочка. Бо я її не бачив більше 20 років фактично. Це після розводу, розумієте? А в неї вже, як кажуть, і свої діти є, і родина. І вона до мене підійшла, подивилася на програму і мене побачила. І зайшла в вагон, а я є. І вона зразу пішла до мене. Ой, то кепка, то важко сказати.
Та мріям дідуся, на жаль, не судилося збутись, принаймні поки що.
Він з дочкою зустрівся і якось продовження логічного завершення та історія не мала. Тобто він надалі так перебивається по чужих людях.
Щоправда, й у нічліжці чоловік більше не живе, лише зрідка навідується.
Зиму Ващенко перебув в лікарні, була зломана ключиця. Це він в восьмій лікарні зиму перебув. До того, сьогодні я дзвонив в Дубно до його знайомих, вересень, жовтень був в Дубно, в листопаді був у нас, потім потрапив в лікарню. Після того 2 дні він, це, значить, 23-24 лютого він ночував у нас, і тепер знов десь людини нема.
Пішов з притулку ще один герой нашої програми – Олег Басакін, успішний і небідний бізнесмен, який став безпритульним. Причому життя чоловіку зламали не наркотики чи оковита, а банальний збіг обставин. Пішла дружина, потрапив в аварію, став інвалідом, втратив роботу.
Я мав все дійсно. Все життя я працював на керівних посадах, тобто або менеджер фірми, або директор фірми. У мене був і свій бар, і я був директором клубу нічного.
Найбільше він хотів помиритись з колишньою дружиною.
Як її звати?
Іра.
Пані Іра, шановна пані Іра, послухайте, що для вас скаже ваш чоловік. Все, пішов.
Ірочка, я тебе дуже люблю. Я знаю, що це важко щось змінити в нашому житті. Але якщо щось станеться, скоріше всього, добре, я завжди буду чекати тебе. Я тебе люблю.
Сказати «кохаю» у вічі, каже чоловік сьогодні, нагоди йому так і не трапилось. Отож нині він вчиться жити один. Наразі мешкає у реабілітаційному центрі на Сихові.
Для того, щоб там перебувати, там треба записуватись на якісь курси.
А перелік курсів там приблизно 20 професій. Тобто, якщо ти якийсь термін, там, наприклад, я записався на курси живопису, ну тому що це для мене близько.
Паралельно ж, запевняє чоловік, шукає роботу.
Якусь таку, при якій не потрібно буде бігати по місту, диспетчера, я не знаю там.
Каже, має мету заробити на операцію, бо лікарі обнадіяли, хірургічне втручання може допомогти позбутись милиць, а тоді й до нормального життя повернутись буде значно легше.